Вдалий дизайн маленької ванної кімнати починається з правильної ергономіки, адже мало красиво розставить меблі в кімнаті, потрібно зробити це максимально комфортно і безопасно для людини. Результати численних досліджень дозволили визначити відповідні більшості людей дев'ять нуль розміри обладнання і раціональне його розміщення. Залишилися один нуль, які мають більш невеликі габарити, доводиться або терпіти незручності, або збільшувати цифри, набуваючи більш просторі приміщення і залишаючи більше місця між елементами кімнати. Порада один. Більше свободи сімдесят п'ять сантиметрів. Така відстань повинна бути між кожним предметом сантехнічного обладнання, а також між обладнанням і стіною або дверима. Від тридцяти п'яти до сорока п'яти сантиметрів має залишатися між унітазом і біде, вважають експерти, якщо між цими предметами залишити більшу відстань, незручності не змусять себе чекати. До тридцяти сантиметрів може бути скорочено відстань від душової кабіни або від ванни до раковини, але не менше того. Порада два. Індивідуальний підхід. Окремо необхідно врахувати наявність домочадців різного зросту і віку. Для дітей часто встановлюють сантехніку, аксесуари, ванні прилади, вішалки для рушників, поручні на невеликій висоті. Якщо у дітей немає окремої ванної, для них ставлять перед умивальником удобну лавочку. Для літніх людей, навпаки, унітаз і біде слід розміщувати вище, щоб їм було легше підніматися. вісімдесят сто десять сантиметрів над підлогою, висота, на якій повинна знаходитися чаша умивальника. В ідеалі дев'яносто сантиметрів, якщо, звичайно, ванною користуються люди середнього роста, такою ж повинна бути і висота стільниці, меблів для ванної, столики, тумби, комоди, мойдодири. Якщо у вашій квартирі, будинку немає дитячої ванної кімнати, подбайте про маленьку лавочку, щоб діти могли без перешкод здійснювати процедури, дивлячись на своє відображення в шафі. Вмиваючись над раковиною, чоловік наклоняться, а це значить, що перед умивальником повинно бути достатньо міста для цього. Не варто монтувати умивальник в тісний закуток, якщо від краю до найближчого перешкоди стіни або іншого сантехнічного обладнання немає вільного простору, рівного хоча б п'ятдесят п'ять сантиметрів. Втім, має бути достатньо місця і для того, щоб людина, вимиваючи обличчя і чистячи зуби, не впирався ліктями в стіни. Порада три. Делікатне питання, що стосується унітазу, то справа і зліва від нього повинно бути не менше, ніж по тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів. Неважливо, стіни там або інші предмети обладнання, перед унітазом повинно бути не менше п'ятдесят сантиметрів вільного простору в залежності від того, що там розташовано.
Двері, душова кабіна або душова кабіна. Краще, якщо перед унітазом буде залишено не менше сімдесят п'ять. Якщо це туалетна кабінка, то середній її розмір сто шістдесят вісім на дев'яносто два сантиметри. Тримач туалетного паперу потрібно монтувати трохи попереду від унітазу на двадцять-тридцять сантиметрів. Висота тримача туалетного паперу від підлоги шістдесят сім нуль сантиметрів. Порада три. Не зупинятися на мінімумі. Якщо при виборі між ванною і душовою кабіною ви зупинилися на останній, то пам'ятайте, що розмір повинен бути не менше сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, і це за умови, що приймати душ будуть люди середньої комплекції. В ідеалі ж душова зона або душова кабіна должна бути не менше дев'яносто на дев'яносто сантиметрів. Порада чотири. Нічого лишнього. Ніколи не забувайте маленьку ванну обладнанням і предметами, так як у ванній кімнаті буде трудно витертися рушником або одягнутися, що буде також доставляти дискомфорт. У ванній кімнаті у людини повинна бути можливість свободно розвести руки в сторони з метою витертися. Для цього потрібно хоча б сто сімдесят свободного відстані. Крім цього, у ванній кімнаті потрібно приділити увагу тому факту, що людині потрібно нахилитися, стоячи на підлозі, наприклад, нанести крем на ноги, роздягнутися, одягнутися, витертися. Даже така дрібниця, як гачки на присосках, зроблять купання більш комфортним. Рушник і одяг будуть доступні в потрібному місці. При цьому немає необхідності долати дірки в стінах. Вибираючи зручне планування для ванної кімнати, враховуйте, що всі полички і важливі предмети повинні бути розміщені по сторонам руки, якщо місце дозволяє. Полички з предметами гігієни не варто далеко видаляти. Відстань для полиць, на яких знаходяться предмети, потрібні вчасно прийняття ванни, повинні бути не далі сімдесят-дев'яносто сантиметрів. На цьому ж розстоянні должны висіти рушники. Порада п'ять. Хранене ніхто не відміняв. Планування ванної кімнати повинна припускати систему зберігання. Навіть якщо ванна кімната зовсім крихітна і меблі в ній розташувати неможливо, рішенням буде підведення ванни оборудоване місце зберігання під нею. Над умивальником завжди можна розмістити не просто дзеркало, а невелика шафка з дзеркальними дверцятами. Думка експерта, як поліпшити типовий санвузол. У маленькому санвузлі кожен сантиметр на рахунку. Разом з професіоналом розповідаємо, як заощадити корисну площу, вибрати правильні сантехнічні прилади і зробити ванну кімнату максимально комфортною. Сергій Кожевніков, технічний директор, проводить різні семінари та тренінги з сантехнічної продукції в інформаційному центрі «Геберіт». один. Віддавайте перевагу підвісній моделі унітазу. Ідеальне рішення для маленької ванної кімнати підвісний унітаз – це рішення нітрохи не зменшує вільний простір, а іноді і дозволяє його збільшити, якщо зливний бачок вбудовується в сантехнічну шахту.
Та й після кількох прибирань ви, ймовірно, згадаєте цю пораду і подякуєте за нього. Прибирання максимально спрощується і зусиль з підтримки ідеальної чистоти потрібно небагато. два. Враховуйте нові стандарти. Висоту установки підвісного унітазу можна регулювати на відміну від підлогового, і вона не обов'язково повинна бути сорок один сантиметрів від рівня підлоги. Підвісний унітаз можна встановити вище. В Європі це давно зрозуміли і називають висоту в сорок п'ять сорок сім сантиметрів рівнем комфорту. Людям середнього віку, а особливо літнім, значно легше сідати і вставати з такого унітазу, а дітям можна поставити невелику підставку. три. Робіть ставку на два в одному. Ще одна порада для невеликої ванної кімнати – вибирайте унітаз біде або унітаз з кришкою біде, що дозволить заощадити простір в порівнянні з класичною компонуванням у вигляді унітазу і поруч стоїть біде. Гігієнічний душ або біде поступово стають вже просто необхідним атрибутом ванної кімнати. Наприклад, в Японії вже сім нуль всіх унітазів мають функцію біде. Відчуття, як тільки що з душу, швидко запам'ятовується і менший рівень чистоти вже просто не влаштовує користувача. Тепла вода в цих пристроях підігрівається з холодної і не залежить від відключень гарячої води.